Всім привіт! Ви на каналі Team404, мене звати Володимир Остриков, і сьогодні у нас перший в історії цього каналу огляд кросівок. Для першого огляду кросівок ми дістали пару, яка найшвидша, найтехнологічніша та найдорожча, яку тільки ми змогли знайти. Пропоную зіграти в таку гру. В коментарі напишіть, скільки коштувала найдорожча пара вашого бігового взуття. І я майже впевнений, що ні в кого з вас не було кросівок дорожчі за цих. Сьогоднішня пара взуття коштує 12 800 гривень або 340 баксів. І це Saucony або Saucony ENDORPHIN ELITE. Для того, щоб створити надзвичайно швидкі кросівки, треба вставити в них карбонову пластину, зробити суперпружню піну і максимально легку вагу. І все це вдалося Saucony. По-перше, тут найсучасніша карбонова пластина, яка взагалі існує, нова пінка технологією Power Run HG і при цьому дуже легка вага. Кросівки важать лише 204 або 208 грамів, залежно від вашого розміру. І якщо подивитись на те, як вони зроблені, то вони майже прозорі. Тобто все це дуже легка сіточка, місцями навіть цієї сіточки теж нема. Якщо подивитись на язичок, то він весь в дірочку. Якщо ми кажемо про заднік, він взагалі м'який, всі ці кросівки, окрім подошви, вони всі можуть скластися повністю, тому що все це тканина, причому дуже-дуже легка тканина. Єдина відносно жорстка вставка, яка буде утримувати вашу стопу, це ось ця бокова смужечка, яка проходить через подошву на інший бік і таким чином дозволяє зафіксувати стопу разом з подошвою через шнурування кросівок. У усіх сучасних карбонових кросівок дуже невеликий ресурс, тобто в них можна збігати там декілька сотень кілометрів. Кілометрів 300-400 зазвичай бігаються в змагальному взутті. Якщо подивимось на подошву цих кросівок, то ми побачимо, що навіть не всюди захищена ця дуже м'яка та ніжна пінка. Для чого це все робиться? Для того, щоб полегшити кросівки. В більшості людей приземлення проходить таким чином, що наружна стопа, зовнішня частина стопи буде приземлятися першою, тому вона трохи захищена дуже тоненьким слоєм, але більш міцного матеріалу, як і передня поверхня. При цьому, що внутрішня сторона п'яти взагалі не захищена, тому вона є супер м'якою і буде стоптуватись дуже швидко. Це все зробиться для того, щоб полегшити кросівки. Але при цьому ось ця наліпка чорна, яку ми бачимо на передній частині та на зовнішній частині п'яти, вона дуже-дуже тоненька. Ну, напевно, що десь міліметри 2.
цієї вставки будуть захищати пінку від пошкоджень. Тому, якщо ви плануєте купити кросівки, в яких ви будете бігати там рік, чи два, чи три, чи 10, то ця модель точно не для вас. Ця модель для того, щоб поставити рекорди на всіх дистанціях та забути про неї. Я думаю, що реальний ресурс цих кросівок кілометрів 300-400, після цього, скоріш за все, їх доведеться змінити. Окрім того, що вони легкі, пружні і дуже якісні, вони мають великий перепад з п'яти на носок, що дозволятиме і підштовхуватиме вас бігти швидше. Тобто навіть ви можете помітити великий скошений носик у цих кросівок для того, щоб ви бігли якмога більше вперед, якмога швидше і постійно перекатували вперед стопу. Тобто ці кросівки будуть вас ніби провокувати бігти швидко. Тому якщо ви бігаєте там умовно 6 хвилин на кілометр, то вам не треба купляти ці кросівки, тому що, по-перше, за цю ціну ви можете купити 3 чи 4 пари, які вам більше підійдуть, а по-друге, вони просто не будуть працювати так, як задумували ті, хто їх створив. Окремо хочу показати вам задню частину цих кросівок. По-перше, вона повністю м'яка, як я вже казав, тобто тут навіть нема натяку на якийсь каркас, який буде утримувати вашу п'яту. Тому якщо ви маєте слабкі стопи, яким треба підтримки, то ці кросівки вам максимально не підійдуть, вони всі повністю без неї. Але одночасно цей заднік дуже м'який, який взагалі нічого не тримає, при цьому є ось така смужка, яка взагалі не розтягується. Тобто саме вона, саме ось ця смужка задає форму задніку, який буде утримувати вашу п'яту в кросівку. Це перше. І друге, ось тут є спеціальна подушечка, яка дуже м'ягенька і яка буде утримувати п'ятку від того, щоб вона діставалась з кросівка під час бігу. Це дуже крутезне рішення, коли немає взагалі ніякого каркасу, тобто нічого не може тримати. Ось ця маленька штучка, мені здається, буде максимально якісно виконувати цю функцію. Такі кросівки в Україні ви можете придбати в мережі магазинів Arena Store, де вони є в наявності, ви їх навіть зможете там приміряти. Ці кросівки точно стануть найдорожчими, найкрасивішими та найшвидшими в вашій колекції. І в них, якщо ви не поставите свої рекорди або не переможете в марафоні, то точно переможете в конкурсі найкрутіших кросівок та зберете всі лайки та всі фоточки в інстаграмі, які тільки існують. Я планую використовувати ці кросівки лише на змаганнях, там, де буду швидко бігти, це перше. І друге, напишіть, будь ласка, в коментарі, чи цікаво вам дивитись подібний контент на нашому каналі, Це був перший такий експериментальний огляд кросівок. Якщо вам сподобалося і було цікаво, ми будемо його знімати регулярно і оглядатимемо всі кросівки, які використовуємо. Не забудьте поставити лайк, підписатись на наш канал та побачимось в нових роликах.